Так само ми хочемо розглянути, зараз зупинюсь, чому повністю підтримуємо письмові заперечення. До письмових заперечень ми долучили документи, які характеризують особу нашого клієнта. І, по-перше, я заперечую щодо виступу слідчого. Це у нас за умовами розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, і слідчий КПК не уповноважений щодо розгляду зазначеного клопотання. Це у вигляді репліки заперечення. Щодо нашого заперечення, воно повністю співпадає з клопотанням про зміну запобіжного заходу, і зупинюся, чому саме. На питання суду до прокурора, чому не можна застосувати інший запобіжний захід, зараз ми розглянемо, чому саме можна. По-перше, у нас щодо необґрунтованості підозри. По-перше, у нас штучна кваліфікація для того, щоб Служба безпеки України перетягнула на себе підслідність зазначеного кримінального провадження і здійснювати досудове розслідування. Це у нас стосується статті 114 прим. 1. Звертаємо увагу суду на те, що обізнаність в порядку отримання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації жодним чином не може перешкоджати законній діяльності Збройних сил України. В такому випадку кожний юрист, адвокат або особа з юридичною освітою, яка консультує військовозобов'язаних щодо можливості оформити відсрочку від призову, щодня вчиняє такі злочини. 114 прим. 1. Оформлення медичних документів не входить в коло повноважень нашого клієнта. Він не є таким співробітником, не є працівником закладу охорони здоров'я або членом військово-лікарської комісії, або МСЕК. З долучених до протоколів негласних слідчих розшукових дій, вони долучені до клопотання. Якщо аналізувати текст, то тоді очевидним є те, що військовозобов'язаним з приводу наявних діагнозів спілкувався безпосередньо лікар, не наш клієнт, який у свою чергу робив висновки за результатами вивчення картки амбулаторного хворого. Та відповідно до бесіди він і казав, що він є непридатний, людина не бачить на одне око. Не буде вдаватися до нюансів військово-лікарської комісії, але якщо людина не бачить на одне око, це точно непридатне до військової служби. Тому цієї кваліфікації тут просто немає, вона штучна. В подальшому будемо звертати на це увагу. Далі у нас друга стаття 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Звертаємо увагу суду на те, що органом досудового розслідування станом навіть на сьогодні жодний працівник ТЦК та СП відповідно до фабули злочину не притягнутий.